Безпосередньо про Одесу, але це не тільки проблема Одеси, а багатьох міст України, скоріш за все, всієї України. Але, знаєте, і я, в принципі, згоден, що було б класно якийсь загальний архітектурний план, щоб все якось було гарно, а не просто якесь незрозуміле різноманіття. Але насправді є і зворотня сторона цих всіх забудов, тому що вони і відіграють дуже важливу роль в утриманні ціни. Тому що якщо б не було цих всіх забудов, ціна би була в космосі. Як вже згадував у попередньому відео, згадайте 2000 роки, як тоді попит погнав ціну, коли на одну пропозицію було декілька покупців. І ось вам живий приклад, декілька живих прикладів. Візьміть, наприклад, старт продажу Лади від Хіфеста. За декілька місяців повністю розпродався будинок. Питання до забудовника, ну, типу, як для людини, яка веде бізнес. Чи є йому сенс, наприклад, продавати за 1200, чи можна підняти до 1300 доларів за квадрат, якщо все так розкуповує? Я думаю, що в принципі, якщо розкуповують, то можна підняти. Другий приклад. Візьміть атмосферу. Там в цьому будинку постійно попит перевищує пропозиції. Всі шукають квартири в атмосфері за гарною ціною. І поступово, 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 поступово ціни ростуть. Там умовно півроку тому можна було знайти квартиру за там 1100 доларів за квадрат. Знайдіть зараз в атмосфері квартиру за 1100 доларів за квадрат. А якщо ще говорити за вид на море, ну, і за півтори вже не знайдете. Чому? Тому що попит на ці квартири дуже високий, і власники піднімають ціни. І мають на то право, тому що, ну, є попит, чому б не підняти ціни. А тепер розтягніть цю ситуацію на увесь ринок, якщо нерухомості було б не вистачало, а її б не вистачало, якщо б не було новобудови. Тому що, умовно, одна Краснова просто здалась за рік, вся Краснова. Порахуйте, скільки там плюс квартир. А тепер уявіть, що цих всіх новобудов нема. Який би був попит на квартири в Одесі і яка була би ціна. Тому насправді є і зворотня сторона оцеї всієї хаотичної забудови. Вона дає змогу більшості людей придбати нерухомість.